Мітинг у Бурині. Люди проти звільнення лікарів та скорочення медичного персоналу місцевої лікарні. Ремонт укриттів. У Сумах облаштовують захисні споруди для школярів та дошкільнят. Схопили у перший день повномасштабної війни. Батьки військовополоненого Віталія Кисельова розповіли історію сина. Російські військові 4 листопада обстрілювали Білопільську громаду. Випустили 28 снарядів із самохідної артилерійської установки, повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Пошкоджені житлові будинки та господарські приміщення. За попередніми даними, люди не травмувалися.
14 працівників Буринської лікарні отримали попередження про своє скорочення. Серед них рентген-лаборант Валентин Мельник, якому до пільгової пенсії залишилось допрацювати 2 роки.
Аргументували тим, що неефективна робота рентгенслужби, багато нас лаборантів, 3 чоловіки, то треба одного когось звільнити. Ну, попав я.
Догану від директорки закладу отримала лікарка Світлана Боженко. Її, говорить жінка, виписала директор за той час, коли лікарка не була на зміні.
Лікарі звільняються. Колектив у нас помолодів. Відношення нашої адміністрації, на жаль, бажає кращого. Щоб я не була голослівною, ми, лікарі, дуже багато звертались. Я вам хочу показати, ось, будь ласка, звернення до голови нашої Сумської військової адміністрації Дмитра Живицького. Ось звернення до голови Конотопської районної військової адміністрації Тетяни Сізон. Ми зверталися в офіс уповноваженого з прав людини в Сумській області. Зараз тут по відношенню до мене, ну, вибачте мене, це репресії.
Офтальмолога Оксану Буру звільнили з посади начальника з медичної частини у серпні, аргументуючи це тим, що вона працює за сумісництвом.
Лікарі звільняються хто самостійно, кого примусово, хто просто виїхав на цьому через те, що просто немає умов для роботи, то натомість прийшло двоє працівників, беруться інші, які з іншого району, і якось нелогічно.
Нині у лікарні вільні 9 ставок лікарів. Виконувачка обов'язків директора закладу Катерина Голубцова говорить, усі, хто звільнився, пішли за власним бажанням або на службу до Збройних сил. Скорочують наразі 14 працівників середнього медперсоналу.
Флюорографія, розказую, флюорографія. Коли в нас був пленочний рентген-апарат, там передбачалось по нормативу два рентген-лаборанта.
І один на флюорограф ішов. Зараз, коли в нас цифровий рентгенапарат, по нормативу, не я його придумала, ліцензія є, там прописано, у ліцензії прописано тут один рентген-лаборант. Нема в нас такої кількості роботи, щоб забезпечити їх, розумієте? Через то ми і робимо це все діло. Скорочення визвано тим, що частина лікарів пішли служити у Збройні Сили України. Наші медсестри залишилися без лікарів. У нас на сьогоднішній день працює 51 лікар, а медичного середнього персоналу 146.
На заробітні плати працівникам лікарні, сказала Катерина Голубцова, нині в місяць необхідно близько 2 мільйонів 800 тисяч гривень. Від Національної служби здоров'я отримують базову ставку 1,5 мільйона. Решту мають заробити самостійно згідно з укладеними пакетами на надання послуг.
На сьогоднішній день у нас діє 16 пакетів. Ну, там вносяться зміни, ну, можливо, ми не всі вкладемо. Ну, думаю, що пакетів 12 у нас буде.
Аби підтримати лікарів своєї лікарні, мешканці о 10-й годині зібралися біля міськради. На цей час частина депутатів просила міського голову призначити позачергову сесію, аби почути звіт директора лікарні про роботу закладу за 3 квартали цього року.
Лікарів звільняють, раз по раз звільняють, звільняють і звільняють. Уже він каже, що лікарня то буде, ну яким чином вона буде існувати, коли не буде лікарів, то яким чином вона буде існувати? Ніяким, її просто закриють. У мене дитина мала, я теж хворію, в мене немає коштів їхати на Суми, на Конотоп. А що робить по селам людям, бабушкам, дідушкам? Хто коли доїде до того Конотопа? Два рази маршрутка тільки ходить.
При мені були звільнений лікар Ксьонз, який дійсно троє суток від нас не відходив. Не відходив людина, яка дійсно нам надала допомогу, яку тільки можна. За рахунок його ми залишилися живі. Уходять, дійсно уходять. Чого це так?
Учасників мітингу у приміщення пустили тільки до коридору. Сесію на вимогу депутатів Буринської міськради голова на сьогодні не призначив, бо, сказав, має на це 14 днів. Про скорочення відповів.
Це до керівника. Вони фінансуються з держави. Це питання до військової адміністрації, чому не фінансує держава і тому подібне. Те, що ми фінансуємо, ми нікого не скорочуємо. Ми не скорочували ні одного ні ФАПа, ні медичного працівника СВАПи. Міська рада готова фінансувати вторинну ланку, якщо не буде фінансувати держава. Получили запрос депутатів, є лист. Ми проведемо, проаналізуємо, що з фінансова, яка ситуація, ще там що. Це все буде публічно.
Депутат Буринської міськради Сергій Міненко говорить, якщо питання не вирішиться, напишуть заяву і у громаді можуть вести військову адміністрацію, яка керуватиме містом.
Ми 15 заяв положимо, Все, вони не зможуть не голосувати нічого, винуждені будуть реагувати на це. Він же сам сказав, у нас є залишок, у нас кошти є. Якщо є кошти, давайте перенаправимо, давайте заплатимо тим людям, що залишилось.
Депутати звернулись листом до Віктора Ладухи 1 листопада. Відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, міський голова має протягом 2 тижнів оголосити про проведення сесії. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
У Миропільській громаді російські військові пошкодили обстрілами зі своєї території 22 житлові будинки. 2 листопада тут стався один із наймасовіших обстрілів. Російська армія тричі впродовж дня відкривала вогонь з мінометів по населеним пунктам. 28 мін розірвалося на найбільш заселених вулицях громади. Згодом почався обстріл із САУ, усього 34 влучання. Люди перечікували атаку в погребах.
На хаті багато дірок вже хлопці більше 10 залатали. Залатали свої, був шифер, раді Бога, яка ж різниця, господі. І отут усе ж, і воно там чи горіло, ото ще там же на гаражі, отам же ж горіло, мабуть, ну, стекла всі повибані, досками вон позабивали, що було своє. Так було страшно, що ви не представляєте. Як воно гоготіло, як полетіло все. І стекла, і все ж на світі.
Один із будинків не підлягає ремонту, ділиться його власник. Прямим попаданням в дах споруді знесло стіни, решта майна згоріла. Сама родина дивом врятувалася, бо напередодні поїхали в Суми.
Пожари, розруха, тому що з усіх сторон обстріляно, там три на городі і тут ось дві. І одна ще у дворі, у хату в ту сторону, прямо в стінку розбила. В Сумах, поки дочка там переночувала, а далі хто на що.
З котом і собакою ховалася від ворожого обстрілу у власному погребі пані Галина.
Сколько их тут, не знаю, этих пробоин. Потом дальше в заборе, по-моему, 3 или 4 пробоины. Здесь в заборе. И все стекла, все выбиты. Заклеиваем пленкой, потому что даже если стекла ставить, нет смысла, неизвестно, что дальше будет. Это можно до бесконечности ставить.
Стінку пробило, газову плиту пробило, двері вирвало, побиті двері всередині, вікна повиривало. Ну, шифер побило, ну це що бачите, тут це є воно. Воронка, корито розбило.
Миропільська сільська голова Олена Ординець вважає, обстріл спеціально вівся по найбільш населеним вулицям.
Була обстріляна Миропільська громада, безпосередньо два населених пункти – це Запсілля, розпочалося Запсілля і завершилося центром громади Миропілля.
Маємо артилерійський обстріл, дуже масове пошкодження домоволодінь наших мешканців. Пошкоджено по двох населених пунктах 22 домоволодіння наших громадян і один заклад соціальної сфери – це спортивний зал Миропільського НВК. Різні ступені пошкодження у будинках, але декілька мають дуже значні. Один будинок майже повністю згорів.
Територію громади, розповідає жінка, російські військові обстрілюють приблизно раз на 2 тижні. Після останнього обстрілу, говорить, виїхало багато людей. Мешканцям, що звертаються, у громаді надають допомогу в розмірі мінімальної зарплати. Громадська організація «Проліска» видає комплекти швидкого ремонту, плівку, деревину, щоб тимчасово полагодити пошкоджене житло. Анна Книж, новини на Суспільному, Сумщина.
Це одна з шкіл міста Суми. Тут, на цокольному поверсі, триває ремонт майбутнього укриття на 80 школярів.
Якщо говорити про площу тиру, який ми плануємо як тимчасове укриття, то на сьогодні прийнято було рішення сумісне – це ремонт всього цокольного поверху з другим виходом, який буде в іншому кінці цього приміщення, тобто будуть виконані норми по будівництву тимчасового цього приміщення.
Подібні роботи виконуються у підвалі тирі іншого навчального закладу обласного центру. Тут же поставили залізні двері, підготували два виходи та встановили нову систему вентиляції. Готова до роботи і вбиральня. Площа цього приміщення дозволяє тут перебувати майже 300 людей. 7 навчальних закладів мають отримати готові тимчасові укриття до кінця 2022 року.
На часі ремонтні роботи тривають, а саме по відновленню вентиляції, монтажу, по оснащенню освітлення, тому що освітлення воно недосконале і воно не може використовуватися. Далі виконуються ремонтні роботи по облаштуванню санітарних кімнат і туалетів. Відбулося демонтаж дерев'яних конструкцій задля безпеки наших дітей. Зроблені поміняні двері, зроблені у найпростіших укриттях два евакуаційних виходи. Термін виконання робіт у тих закладах, які розпочалися перші, це листопад місяць, ті, які розпочалися другорядно, грудень місяць.
Влітку спеціально створена комісія обстежила ці та інші заклади освіти міста. Її представники перевіряли підвальні приміщення та цокольні поверхи, чи можна їх використовувати як найпростіші укриття. За результатами роботи комісія рекомендувала до використання після усунення недоліків 32 з них.
В цьому році у нас виготовлено було 7 проєктно-кошторисних документацій на заклади загальної середньої освіти, і на ці заклади були також виділені кошти. Сюди направлялися кошти як і від Депутатів Верховної Ради, це був соціоекономічний їхній розвиток, вони спрямовували кошти, так і з бюджету міської громади.
На підготовку таких укриттів у навчальних закладах Сум витратять 21 мільйон гривень.
Ми зараз в 15 школах запланували, там, де є підвальні приміщення, тобто колишні підвальні приміщення, ми переобладнуємо на функціональні об'єкти укриття, які можна використовувати згідно всіх ДБН, згідно вимог сьогодні ДСНС, архітектури. В дитячих садочках, там, де є також підвальні приміщення, ми плануємо переробити їх. Це в 13 об'єктах ми плануємо в наступному році, щоб завершити кінець першого кварталу ці роботи.
Після завершення ремонтних робіт приміщення ще раз огляне комісія.
Що стосується саме системи навчання, якою вона буде найближчим часом, поки що ми залишаємося на змішаній системі, поки що ми не робимо ніяких повідомлень і не повертаємося до офлайн навчання, ми залишаємося онлайн і змішана, і прошу всіх до цього з порозумінням ставитися. Це, по-перше, безпека.
Ці тимчасові укриття планують оснастити усім необхідним для перебування дітей у період навчально-виховного процесу та населення в інший час. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Місто Конотоп. Тут проживає родина військового зв'язківця Віталія Кисельова. Чоловік служив у 58-й бригаді. На початку лютого його направили у відрядження на митний пост Бачівськ, каже мати сержанта Наталія. У другій половині дня 24 лютого він зателефонував батьку з чужого номера і сказав, що перебуває у полоні в Росії.
Почали ж мені, ну, як дзвонить в СБУ, дзвонить, давати дані, що пропала дитина, в інформаційне бюро. Теж тут саме заявку давали. Ну, везде, куди можна. Червоний хрест український, Червоний хрест міжнародний. Ну, організації ООН по електронній пошті там давали всі ті самі. В Женевську, то в Женеву теж, ну, передавали всі дані його.
Однак усі звернення поки результатів не дали, каже Наталія Кисельова.
Десь в кінці березня примерно. Позвонив батько теж той самий дзвонок, ну, хлопець, якого обміняли, ну, видно, він був з ним у СІЗО в місті, сказав, що з ним усе добре, і він десь через неділю-дві буде вдома. Він був в СІЗО, в Курському СІЗО номер 1. Ну, це іменно ті хлопці, які з ним були, яких вже, ну, обміняли. Він був там. В даний момент невідомо, де він, в якому СІЗО знаходиться.
Від Віталія 2 вересня отримали лист, каже мати.
Він був написаний 25 травня, написаний, а отримали ми його тільки через 3 місяці. Провірено цензура, подпис, що там було все ж провірено, що він написав, ну, буквально там пару строк, що жив, здоровий.
Що годують от такі от, ну, почерк його вже це, ну як, надіжду вселило, що він хоч живий.
А це відео допиту Віталія Кисельова російськими військовими. Його мати знайшла в інтернеті.
При каких обстоятельствах вас задержали?
Доезжали до перекрестка, получается, до пропускного пункта Бачевска. Ну, до пропускного пункта, нас там обстреляли. Поубегали из машин, соответственно, по клин, там задержали.
Оружие было с собой?
Было с собой.
Применяли?
Нет.
Какое оружие было с собой?
АК-47.
Ну, я можу ну, як, я полагаю, що вона...
Більше про сина рідні нічого не чули, каже Наталія Кисельова.
Як тут не переживати? Скажіть, лягаєш, думаєш, встаєш, думаєш, просипаєшся ночі, теж думаєш. Один єдиний син. Дуже тяжко.
Нагадаю, учора 3 листопада з російського полону було звільнено іще 107 українських воїнів. За словами заступника міністра оборони Ганни Маляр, від початку повномасштабної війни станом на 2 листопада в рамках 29 обмінів повернули 1030 українців та українок, які перебували у російському полоні. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
У будівлі Сумського національного академічного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна на відкриття 90-го сезону глядачам підготували виставу за мотивами п'єси Вільяма Шекспіра. Її прем'єрний показ відбудеться 4 листопада. Нині йде підготовка до генеральної репетиції. Режисер-постановник цієї вистави Максим Булгаков. Саме він об'єднав у творчий тандем два академічні театри. Гримується, щоб вийти на сцену, актор Денис Пономаренко. Він у цій виставі виконуватиме роль Ромео.
Не так багато часу ми собі поставили таку рамку і вносили свої корективи сирени, повітряні тривоги, бо приходилось змінювати репетиції, склади, ну, щоб всі встигли попрацювати. Але, в принципі, я думаю, що на цьому етапі ми готові. Ми, я маю на увазі обидва склади, ми готові для того, щоб зустрітися з глядачем.
Демонструватимуть глядачеві цю виставу одразу два склади акторів. Серед них і щепкінці, і актори Луганського академічного українського музично-драматичного театру. Владислав Писарів перевтілиться у Ромео Монтеккі іншого разу.
Напевно, це дуже дивно, може і ні, але я особисто відчував надзвичайну підтримку з усіх боків від всіх людей, які стикаються з цим процесом, і зовсім, зовсім не було такого, що є якийсь інший склад. І ця конкуренція, якщо її можна так назвати, то вона тільки на краще робить. Ну, тобто ми спілкуємось постійно, ми радимось постійно, в нас гарні товариські робочі стосунки. Не так важлива назва чи роль. Важливо, щоб вистава була гарна. Важливо, щоб глядач її приймав. Важливо, щоб була якась культурна цінність в тому, що ми робимо.
Дар'я Некрасова грає у виставі «Ромео і Джульєта» головну жіночу роль. Про те, що перевтілюватиметься у Джульєту Капулетті, акторка навіть не мріяла.
І якщо не зважати на повітряні тривоги, то працювалось дуже, дуже круто.
Спочатку я думала, що буде складно, все-таки складна роль, але потім якось воно так, ну, ніби почало виходити, і я зараз починаю кайфувати від того, що я роблю. Роль Джульєти – це я відчуваю відповідальність дуже велику, але і кайф від персонажа, від своєї роботи. І, сподіваюсь, і глядач теж <laughs> відчує зворотній зв'язок.
Гру, спів та танці акторів супроводжує оркестр. Сама вистава триває 2 години.
Гостей скликаю серед них по праву. Знайдетесь ви, як виняток з юрми. Тож радо нагуляємось ми. Мої господі скромні та гостинні, земні сузір'я нам заблиснуть нині.
Через російсько-українську війну святкування ювілейного сезону планують перенести на весну 2023 року.
Саме це відкриття, саме 90-го театрального сезону, воно не буде таким помпезним, як би нам, звичайно, всім би хотілося на ювілейний сезон, враховуючи ті обставини, в яких ми зараз живемо. Ми вирішили, що ми відсвяткуємо ювілей театру так, як це необхідно буде зробити після перемоги.
На ювілейний сезон, за словами Сергія Дорофєєва, митці мають багато планів.
Наступною нашою прем'єрою буде вистава за твором Сергія Жадана «Хлібне перемир'я», тому ми сподіваємося, що вона все ж таки відбудеться на початку грудня, так як ми її запланували.
Прем'єрний показ вистави «Ромео і Джульєта» триватиме 3 дні з 4 до 6 листопада. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.